Привіт-привіт! У нас сьогодні з вами математика. Хто завітав сьогодні на наше заняття? Це паровозик. А ви знаєте, як його звати? Це паровозик Томас. Він хоче запросити нас у світ іграшок. Поїдемо разом з Томасом.
Привіт, малята! Я паровозик Томас. Ну що, готові за мною вирушити у світ іграшок? Тоді вирушаємо. Щоб всім вистачило місця, у мене є вагончики. Давайте розташуємо їх по порядку. Яка цифра на паровозику? Цифра один. За паровозиком поїде вагончик з цифрою два. Якого він кольору? Зеленого. Тож чіпляємо вагончик з цифрою два. Яка буде наступна цифра після двійки? Цифра три. Якого кольору вагончик з цифрою три? Так, червоного. Чіпляємо вагончик з цифрою три. Наступний вагончик з якою цифрою буде? З цифрою чотири. Якого кольору вагон з цифрою чотири? Жовтого. Чіпляємо вагончик жовтого кольору. І останнім поїде вагончик з цифрою п'ять. Якого він кольору? Молодці! Синього. Чіпляємо синій вагончик. У нас вийшов ось такий великий потяг, і ми можемо їхати у країну іграшок. Ось ми вже потрапили у світ іграшок. І кожна іграшка живе в якійсь геометричній фігурі. В якій фігурі живе лялька? У квадраті. А хто живе в кружочку? Ведмедик. А в якій фігурі живуть кубики? В овалі. А хто живе в трикутнику? Повітряна кулька. А в прямокутнику хто живе? Літачок. Молодці. А скажіть мені, будь ласка, для чого призначені іграшки? Так, вони для того, щоб ними гратися. От ми зараз і пограємо з іграшками. Всі іграшки люблять ховатися. Отже, давайте будемо відшукувати їх. Зараз давайте знайдемо, де ховається зайчик.
Зайчик заховався на ліжку. А де заховалася дзига? Перед пірамідкою. Де лежить човник? Човник біля кошика. А де заховався іграшковий чайник? Чайник ховається за кубиками. А де заховалась іграшкова квітка? Квітка ховається на підвіконні. Ми знайшли всі-всі іграшки. І тепер пограємо в іншу гру, яка називається «Знайди тінь». Кожен предмет, людина чи тварина мають тінь. Чия це чорна тінь? Ведмедика, пірамідки чи півника? Це тінь півника. А ось ця тінь чия? Паровозика, човника чи вертоліта? Так, це тінь паровозика. А чия це тінь? Ведмедика, ослика чи клоуна? Це тінь ослика. А ось це чия тінь? Буді... Будильника, дзиги чи телефона? Це тінь телефона. А скажіть мені, будь ласка, що треба робити з іграшками, коли ви вже погралися, йдете на прогулянку, їсти або лягати спати? Так, іграшки потрібно збирати. Зараз і ми зберемо іграшки у кошики, відповідно до їх кількості. Якщо іграшка одна, то ми кладемо її в ковшик з цифрою один. Якщо іграшки два, то в ковшик з цифрою два. Якщо іграшки три, кошик з цифрою три. І так далі. Тому іграшки треба дуже-дуже уважно порахувати. Тож у нас є м'ячики. Давайте порахуємо, скільки м'ячиків. М'ячика три, значить ми кладемо м'ячики у кошик з цифрою три. А скільки є барабанів? Давайте порахуємо. Барабанів п'ять. Тож ми їх покладемо у кошик з цифрою п'ять.
А скільки є відерець? Відерце одне, отож потрапляє у кошик з цифрою один. Скільки є роботів? Роботів чотири. Потрапляють у кошик з цифрою чотири. А скільки є вертольотів? Їх два. Тож складемо їх у кошик з цифрою два. Молодці! Ми зібрали всі іграшки.
Дітки, вам сподобалась наша подорож? А нашому паровозику Томасу вже також час іти до інших іграшок у кошик. Тож він поїхав, а ми кажемо до побачення, до нових зустрічей!